Нинішня тема – інтернет майбутнього, а точніше інтернет речей. Ще донедавна розмова про розумний холодильник, який сам замовляє їжу в інтернет-магазині, чи чайник, який починає гріти воду, коли ми лише заходимо в квартиру ввечері дощового дня, здавалась фантастикою. Сьогодні ж це цілком доступна реальність, втілена за допомогою технології інтернету речей. Вона стала можливою завдяки тому, що в безлічі пристроїв є вбудовані датчики чи сенсори, а самі ці пристрої з'єднані в мережу. Таким чином вони можуть обмінюватись інформацією, а спеціальні пристрої керування, процесори, визначають, що робити, отримавши той чи інший показник. Наприклад, якщо на дворі дощ, а ми це знаємо, наприклад, з датчика вологості на даху будинку, а господар зайшов додому, а це ми знаємо, бо спрацював датчик відкриття дверей і телефон власника увійшов, наприклад, в домашню Wi-Fi мережу. Значить, потрібно включити струм для електричного чайника. А ще непогано би включити світло і підвищити температуру в кімнаті. Круто, якби ще й какао було одразу засипане в чашку. І зефірки теж. Насправді, цей підхід можна застосувати до безлічі пристроїв. Передусім це побутові прилади – пральні машини, холодильники, тостери, чайники, світильники. Далі так звані носимі пристрої – трекери та розумні годинники. Також транспорт, автомобілі і GPS-трекери на громадському транспорті. В результаті утворюється ціла система взаємно пов'язаних пристроїв з автоматизованим керуванням, ціле розумне місто, з узгодженим керуванням світлофорами, контролем якості повітря, екологічним енергозабезпеченням та багатьма іншими можливостями. Водночас з'являються і ризики. Ризики того, що щось піде не так, що допущена помилка в програмному керуванні, що відбудеться збій мережі, а також що хакери отримують доступ до керування нашими пристроями та іншими важливими системами. Тому питання безпеки, інформаційної безпеки, кібербезпеки має бути ключовим при впровадженні будь-яких нових технологій. Отже, трошки докладніше про побудову інтернету речей. Для початку потрібні дані, які можна отримати з різних датчиків чи сенсорів. Це можуть бути датчики температури, руху, швидкості, звуку, складу повітря, диму чи хімічних сполук. Далі всі ці дані потрапляють до так званого контролера. Це, по суті, маленький комп'ютер, який обробляє інформацію за попередньо запрограмованими правилами. Наприклад, якщо значення з датчика температури вище за 20 градусів, потрібно включити вентилятор. Це називається обробкою подій. І насправді ми з цим стикались, створюючи програми в середовищі Scratch. Згадайте, якщо датчик клавіша стрілка праворуч натиснуто, то потрібно перемістити персонажа праворуч. Це приблизно такі ж програми, просто керують не віртуальним котом Scratch, а справжніми моторчиками і перемикачами.
Розглянемо простенький приклад за допомогою пристрою Microbit. Це мікрокомп'ютер, який містить кілька вбудованих датчиків – температури, освітленості, а також компас та акселерометр. Це датчик, який зчитує зміну положення пристрою. Також Microbit містить 25 LED-лампочок, якими можна показувати різні текстові чи числові значення або просто включати їх чи виключати. Є ще дві кнопки керування, які можна запрограмувати на різні функції. Завантажувати програму на пристрій можна через USB-кабель. Працювати пристрій буде при наявності живлення через той же USB-кабель чи можна підключити блок батарейки. Спробуємо створити проект керування освітленням за допомогою Microbit. Для цього існує середовище програмування, дуже схоже на Scratch. У ньому створюємо новий проект. Йому необхідно дати назву, наприклад, світло. Клацаємо Create – Створити. Бачимо перед собою віртуальний пристрій Microbit, можливі блоки команд і, власне, робоча область створення програми. У нас є два блоки. При запуску, тобто, що буде відбуватися, коли ми вмикаємо наш пристрій, і постійно. Я скористаюся блоком «Постійно». У цьому блоці я би хотіла постійно перевіряти. Якщо освітлення менше за якусь граничну величину, то необхідно включити лампочки. У мене є логіка. Якщо значення вхідних даних, зокрема мене цікавить рівень світла, буде менший за, наприклад, 100 одиниць, якщо рівень світла менший за 100, то необхідно показати світлодіоди. Нехай, наприклад, буде вмикатися ось така конфігурація лампочок. Якщо рівень освітленості менший за 100, то включилися лампочки. Якщо рівень освітленості збільшився, то нічого не змінюється. Справді, ми нічого не передбачили для того випадку, якщо рівень освітленості більший за 100. Тому необхідно додати продовження команди «якщо» і передбачити протилежну ситуацію. Якщо рівень світла менший за 100, включаються лампочки. Інакше лампочки виключаються. Пробуємо ще раз. 128 – це є більше за 100, лампочки вимкнені. Зменшуємо рівень освітленості, лампочки включаються. Знову збільшуємо рівень освітленості, лампочки виключаються. Можна дещо ускладнити нашу логіку. Якщо рівень світла менший за 100, то включається така конфігурація лампочок. Якщо від 100 до 150, нехай, наприклад, включається інша конфігурація, і якщо більше, ніж 150, то, відповідно, лампочки вимикаються. Це означає, що необхідно додати ще одну команду if. Якщо значення освітленості менше, ніж 150, то необхідно включити, наприклад, ось таку конфігурацію. Запустивши цей проект, бачимо, що відбувається щось не зовсім зрозуміле. Якщо рівень освітленості менший за 100, все гаразд, відображається саме те, що ми і хотіли. Але коли рівень освітленості перевищує 100, але є меншим за 150, відбувається щось не те. Коли більше, ніж 150, знову відбувається все гаразд. Тобто у нас є проблема з роботою нашого проекту у значеннях між 100 і 150. Проаналізуємо. Якщо значення 125, то це не є менше за 100, отже виконується блок інакше. Якщо рівень світла менше, ніж 150, 125 менше, ніж 150, то необхідно включити ось таку конфігурацію лампочок, а після цього виконується наступна команда показати порожні світлодіоди. Справді, комп'ютер виконує рівно те, що йому сказано робити. Нам просто-напросто необхідно правильно розмістити команду показування порожніх світлодіодів всередині попередньої команди «якщо».
Приблизно ось так. Пробуємо запустити і перевірити роботу проекту. Значення 128 включається середня конфігурація лампочок, значення 58 включені всі лампочки, і значення, наприклад, 201 чи 191 вимикаються всі лампочки. Таким чином, в залежності від того, який рівень освітленості в приміщенні, якщо зовсім світло, включати лампочки не потрібно. У частині випадків нам потрібно вмикати частину лампочок, і якщо зовсім темно, потрібно включати більше лампочок.
Продемонструємо роботу проекту на реальному пристрої. Він зараз підключений до джерела живлення і, судячи з інформації датчиків, вважає, що в приміщенні достатньо темно, тому включені всі лампочки. Якщо спробувати збільшити освітленість цього пристрою, то побачимо, що змінюється конфігурація включених лампочок. Інформація від датчика свідчить про те, що в приміщенні достатньо світло і немає потреби включати всі лампочки. Якщо ми ще збільшимо освітленість, то бачимо, що всі лампочки вимикаються. Знову трошки зменшуємо освітленість. Включається частина лампочок. Прибираємо освітленість повністю. Лампочки включаються всі.